Виділяє 100 мільйонів доларів на термінову закупівлю американської зброї для України. Гроші мають надійти вже до кінця 2025 року. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський перед засіданням Ради ЄС у Брюсселі. Йдеться про програму «Перл», за якою союзники України закуповують озброєння у США спеціально для української армії. Кошти вже закладені в бюджет МЗС Польщі, і їх планують спрямувати на пришвидшення оборонних закупівель. Німеччина вперше з 1992 року представила повністю нову модель танка «Леопард 2 A8». Міністерство оборони ФРН повідомило, що замовило 123 таких танки. Це дозволить наростити танковий парк Бундесверу без зняття старих машин на модернізацію. Головна інновація – це активна система захисту «Трофі» від ізраїльської компанії «Рафаель». Вона виявляє та знищує ворожі снаряди на підльоті, створюючи навколо танка захисний щит. Озброєння залишається класичним. 120-мм гармата «Райнметал» сумісна із найновішими боєприпасами дальністю до 5 кілометрів, а також два кулемети і димові гранатомети. Перші танки Бундесвер отримає в 2027 році, а повністю постачання завершать до 2030-го. Першою нову техніку отримає 45-та танкова бригада в Литві для посилення східного фланку НАТО. Встигнути до середини грудня. Стільки часу мають європейські лідери, щоб підготувати рішення про подальшу фінансову підтримку України з наступного року. Саме 18 грудня відбудеться останній в цьому році саміт Європейської ради, який матиме, сказати, вирішальне слово. Попередня спроба домовитися у жовтні результату не принесла. Яка ситуація на тепер? Подивіться.
Незвичайно ранній початок робочого дня в будівлі «Європа» у Єврокварталі 7:30. Сюди прибули міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Сьогодні у них засідання Ради ЄС. Одне з головних питань – фінансова підтримка України на найближче майбутнє. З початку осені в Брюсселі обговорюють пропозицію Європейської комісії надати Україні так званий репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів на суму в понад 140 мільярдів євро і забезпечити цим фінансування Києва на наступні 2 роки.
Second discussion
Справді важлива та першочергова тема – фінанси, надані Україні. Україні потрібно втриматися на тому рівні, на якому вона перебуває зараз.
finances provided they are right now.
Ми знаємо потреби як у мікрофінансуванні, так і військові потреби.
We know the needs, we know financial needs, we know the war effort needs, and we have to meet them with our.
Ми повинні забезпечити їх нашим внеском.
Пропозиція Єврокомісії досі не має одностайного схвалення серед усіх європейських лідерів. Проти насамперед Бельгія, де зберігаються найбільші суми заблокованих російських грошей. За даними видання «Політико», голова Єврокомісії надіслала лідерам європейських країн листа, в якому запевнила, країни ЄС візьмуть на себе потенційні правові та фінансові ризики, щоб Бельгія не лишилася з ними наодинці.
Однак, крім Бельгії, проти фінансування України виступає ще й Угорщина. Тамтешній міністр закордонних справ підтвердив, що його країна не підтримає фінансову пропозицію Єврокомісії. Тепер через звинувачення в корупції.
Це божевілля, що президентка Європейської комісії надсилає листа державам-членам, щоб вони дали ще 100 мільярдів євро Україні. Тобто ми божевільні? Там працює воєнна мафія, корумпована система в Україні. А президентка Європейської комісії навіть не згадує про це у своєму листі. І замість того, щоб зупинити виплати і вимагати негайної фінансової перевірки, вона хоче відправити ще 100 мільярдів Україні.
Утім, Угорщина незалежно від приводу регулярно блокує рішення ЄС щодо будь-якої підтримки України, а нові фінансові вливання з наступного року Києву вкрай потрібні. Як пише агенція Reuters, Київ закликав європейських союзників ухвалити політичне рішення про запропонований кредит. За даними журналістів, високопосадовець адміністрації президента Зеленського повідомив, що грудневий саміт, ймовірно, стане останнім шансом для Європи у цьому році погодити надання кредиту для України. Софія Жилінська, Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Два пасажирські поїзди зіткнулися вранці на півдні Чехії. Понад 40 людей постраждали, п'ятьох госпіталізували у важкому стані. Лобове зіткнення сталося у районі міста Чеські Будейовиці. Через це повністю зупинився рух на одному з напрямків. За попередньою інформацією, один із потягів, можливо, проїхав на червоне світло. Поліція вже розслідує інцидент за фактом створення суспільної загрози. Рятувальники повідомили, що 20 пасажирів, які не постраждали, евакуювали автобусом у Чеській Будейовиці, де їх додатково оглянуть медики.